Шановні українці, я хочу приєднатися до всього, що було сказано вище, і сумно констатувати, що наразі в місті Києві міську владу представляють люди, для яких немає нічого святого. Люди, які не розуміють, що нація, яка не пам'ятає, не шанує своє минуле, для тої нації немає майбутнього. Люди, які на цій святій землі хочуть створити торгово-розважальний центр, як ті фарисеї, які в храмах створювали ринки. Хочу запевнити, що депутати фракції блоку Юлії Тимошенко, яку я маю честь очолювати, і всі депутати Святошинської ради повністю на вашому боці. На сесії Святошинської ради, яка відбулася в квітні, всі одноголосно проголосували за надання цій земельній ділянки статусу скверу та надання скверу імені Василя Стуса. Ми зробили все, що можемо в межах нашого закону. І тепер сподіваємося, що наші депутати Верховної Ради зможуть зупинити це безчинство, яке твориться в місті Києві, міською владою. Ми же будемо робити все можливе, щоб за цей час, поки нашого шановного мера не приберуть нарешті вже, щоб цей сквер не вирубили. І готові хоч коли, хоч вдень, хоч вночі вже були прецеденти, нам дзвонили серед ночі, ми приїжджали і завжди, і на майбутнє ми готові приїжджати сюди і захищати своїми тілами цей парк, сквер від цих вандалів. Дякую. Ввечері.